Включаєш? Все? Ми зараз тут знаходимося у місті Lviv, там Тарас Шевченко, там оперний театр. А тут така, як це називається?
Дошка побажань.
Дошка, дошка побажань, дошка бажань, чарівна дошка.
Можна і так сказати.
Так як в мене є одна дуже-дуже завітна мрія, це те, щоб Україна змінилася і те, щоб наша пісня Revolution Ukraine справді змогла втілити цю мрію в життя або допомогти хоча б, щоб Україна стала кращою і ми всі були щасливі тут. Ті люди, яким сьогодні погано, щоб їм було добре. Менше тексту. Я зараз тут просто напишу Revolution Ukraine. Цього не видно, але це не важливо. Головне, що воно тут пишеться, і звідси воно зразу відбивається в космос, а звідти потім прилетить назад. Revolution. Ukraine. А тут я напишу, напишу, що у нас все вийде. Все. Все. По. Лу. Чить. Ся. Добре?
Добре.
Слава Україні, народу слава.
Героям слава.
Ні, народу. Тому що народ — це є герой. Мій український народ є мій український герой. Все, дякую. До побачення.